Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Люди – титани, сильні і нескорені. Це про тих, хто на фронті або повернувся з передової. Чим займаються та де беруть сили? Сьогодні я хочу поділитися з вами однією неймовірною історією ветерана війни. Він втратив руки, але не втратив силу волі і зміг розпочати власний бізнес. Як йому це вдалося? Дивіться далі. Свіжу партію джерок м'ясних слайсів готує Сергій Жуковський. Він ветеран війни. На фронті втратив обидві руки. Коли росіяни вдерлися у його рідне місто Токмак в Запорізькій області, чоловік перевіз до Львова дружину та двоє дітей, а сам без вагань став на захист батьківщини.
Я пішов до військкомату, але мене не брали, бо я не проходив срочну службу. Я до цього моменту не служив в армії. І на той момент мені було 40 років. Тому мене не брали. Я ходив проситися водієм. З горем пополам мене забрали, але став я десантником.
І невдовзі Сергій потрапив на фронт. Разом з побратимами в найгарячіших точках зупиняв та відкидав ворога. Нині пригадую, як це було.
Почав свій шлях з самого початку харківського контрнаступу. Далі були ми на Луганському напрямку, на Донецькому. Перше поранення своє я отримав у 22-му році під час штурму лісу Серебрянського, це під Кремінною було. Друге своє поранення я вже отримав в складі 82-ї десантно-штурмової бригади під час бойового злагодження. Це було вже влітку 23-го року. Це далі ампутація верхніх кінцівок, далі реампутація.
Втрата рук надломила, але не зламала Сергія. До більш-менш повноцінного життя, як зазначає, допомогли повернутися зручні протези.
Такі протези, які в мене наразі є, вони механічні, що там держава видала крюки, там туди-сюди, там вони не функціональні. Але насправді для подвійної ампутації ці протези, вони найбільш функціональні. А люди пишуть, що там біоелектричні протези, вони там є самі кращі, але доходить хід до того, щоб взяти виделку або підтерти собі дупу, вибачаюсь за вислів, то біонічними протезами ніхто нічого не може зробити. А я цими можу зробити все.
І робить. Півроку тому Сергій розпочав власний бізнес – виготовлення м'ясних слайсів. І його сушена радість, так він назвав свій бренд, відома не лише у Львові, а й далеко за його межами. Поштою джерки відправляє по всій Україні. Допомагає дружина.
Старший син придумав, чим займатися батькам, яким бізнесом, назву придумав, а ми виконуємо. Ось так у нас і вийшло. А хто з вас розробляє рецептуру? Дарина Олександрівна, тобто я. І трохи моя мама допомагала.
Починали з малого. Перші партії джерок виготовляли прямо на власній кухні.
Коли ми виробництво ще було у нас вдома, на квартирі, то Дарина не дозволяла нам брати джерки до того моменту, доки ми всі замовлення повідправляємо.
Справи швидко пішли вгору, і Сергій вже готується створити нові робочі місця.
Зараз у мене є хлопець, який працює, він наразі проходить стажування. Якщо все буде норм, то це буде перше робоче місце, яке я створив. Але до пошуку, скажімо так, працівника свого я підійшов доволі скептично і шукали ми його дуже довго. Бо хотів я додати до свого бізнесу більш такої соціальної складової, хотів я взяти ветерана або ветерана-інваліда, або дружину ветерана, або члена родини ветерана. От хлопець Артем, який в мене працює, його батько герой, він захисник України.
Бізнесу допомогли гранти. Один із чеків на 300 тисяч гривень, але були ще.
З грантів я все і починав. Перший грант мій від DVI International, представників в Україні. Далі був бізнес-ваучер від місцевої влади, далі маркетинговий ваучер від обласної влади. І наразі планую масштабування і розглядаю нові можливості, нові гранти.
«Сушена радість» – один із ветеранських бізнесів у Львові. Таких у місті щонайменше три десятки. Це і кав'ярні, і магазини, і майстерні. Міська влада всіляко підтримує підприємницьку діяльність ветеранів у Львові.
Ми фактично надали грантову підтримку 93 бізнесам, які з боку міста отримали там до 300 тисяч згідно запитів на розвиток чи на розширення свого бізнесу. Загалом в коштах це склало понад 20 мільйонів, майже 24 мільйони з бюджету міста для ветеранських бізнесів. Звернень до нас по започаткуванню нового малого бізнесу більше в сфері маленьких кав'ярень, пересувних кав'ярень, в сфері салонів краси, маленьких пекарень.
Тим часом життєве кредо Сергія Жуковського – рухатися вперед попри все і не втрачати оптимізм.
У мене нема рук, і тому я руки ніколи не складаю. Я б радив вам теж ну, подивитися на мене, коли доходить до того моменту, коли ви хочете скласти руки, опустити їх, нічого не робити. Подивіться на мене. У мене рук нема, і я все роблю, в мене все виходить. І тому не складайте рук і рухайтесь вперед разом до перемоги.
Попри щільний робочий графік, Сергій сам веде свої соціальні мережі, де і приймає замовлення, а також любить читати коментарі. Тож ви знаєте, що робити.
Обов'язково поставте лайк, розповсюдьте це відео і напишіть обов'язково якийсь комент. І мені буде приємно.
Це все на сьогодні. Дякуємо, друзі, що були з нами. Ви дивились Мої новини. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску. Бережіть себе.